У головному управлінні розвідки розкрили подробиці того, як начальник ГУР Кирило Буданов під час боїв за Сєвєродонецьк побував на передовій.
Навіть я завис звертаю увагу, коли шукає елемент історії.
Про це розповів командир штурмової групи спецпідрозділу ГУР із позивним «Саїд» в інтерв'ю виданню НВ.
Не тільки історію, поставить крапку, все.
Йдеться про події навесні 2022 року. За словами Саїда, завданням ГУР була контратака. Розвідники взяли під контроль один із великих кварталів.
Далі це можна було розвивати, розширюватись, але, на жаль, по іншому флангу противник продавив десь на два квартали. У нас впав фланг повністю, але все одно стояли, поки мости не підбили. Потім був уже наказ на відхід.
Розвідник зазначає, що Сєвєродонецьк обороняли до останнього. Під час цієї спецоперації до своїх бійців на передову прибув Кирило Буданов. Під час приїзду він потрапив під артилерійський обстріл. Саїд зазначає, що Буданова врятувала бронемашина, яка стояла поруч і допомогла сховатися від уламків снаряда, що розірвався неподалік.
Це вже відбулося, відбувається, і допоки це не закінчиться, я так думаю, що воно.